Братва, всіх вітаю. Сьогодні ми максимально коротко і максимально ясно розглянемо з вами ситуацію на крипторинку. Все це добро ми будемо робити під супровід кадрів моєї подорожі зі Львову до, скажімо так, до мого рідного села в Закарпаття, де я пробув півтора дня. В принципі, було цікаво. В ближайші півроку їхати не планую. Коротше, розпочнемо ми, мабуть, з ситуації по крипторинку. Що у нас зараз відбувається? Відбувається у нас слідуюче. Це відео я записую прямо сьогодні, коли воно вийде, в середу, по-моєму, 7 вересня, якщо я не помиляюсь. І наразі біткоін пробивав відмітку 18 400 доларів. Хто слідкує або за цим ютубом, там є одиниці, <laughs> або за телеграмом КРИПТОБАКСИ, або за мною, в принципі, в інсті. От я всюди підписаний Marhitych, тому що це моя фамілія. Вот. Той знає, що я вже дуже давно, вже на протязі півроку топлю за те, що біткоін буде обвалюватися. Там 18 тисяч, 17 тисяч, 16 тисяч – це далеко не дно. Це, можливо, локальне дно, але не дно тотальне, тому ми очікуємо десь приблизно 12, 13, 14, навіть 7 тисяч доларів. Всі пацани, які є у криптобаксах, хто читає уважно, скажімо так, мої пости, хто дивиться уважно мої кружки, той викупає, чому я саме так думаю, оце не з неба взято, чому ринок завжди валиться вниз, як я кажу. От, і навіть у віпці, у нашому закритому каналі по дейтрейдингу, де ми працюємо з пацанами, там навіть там ми заходили в середньострокові угоди на шорт ефіра, тобто угода зайняла там до неділі, скажімо так. Я заходив на серйозну суму і взяв там 56% прибутку. Деякі з пацанів взяли 40, 45, 30. Хто коли, коротше, закрив, у нас стояв take profit на 1515 доларів, а ринок упав навіть нижче був. Тобто можна було навіть до 100% забрати з цієї угоди на серйозну суму, скажімо так. Але ми все-таки вирішили, що от ставлю тейк там, що буде, то буде. Я знав, що ніякого росту не буде, тому що я повторюся, хто слідкує за криптобаксами, хто є у моєму закритому каналі по дейтрейдингу, той знає, чому я так думаю. Той знає, що ніякий теханаліз не працює, той знає, що ніякі оці от картинки, малюнки, які знають усі, не працює. Чому 99% трейдерів зливають? Тому що вони придурки, вони заробляють на продажах віп-каналів своїх нікому не потрібних, де ставлять трейдерів, дебілів з села якихось, і вони видають сигнали реальним людям. От люди потім зливають гроші і приходять до мене і розказують оцю всю херню. От скільки разів я от писав пост у криптобаксах, скільки разів ринок падав на локальне дно, скільки разів оці от інфоцигани, трейдери великі на мерседесах за останні гроші, а то і в кредит, писали, що вже пора закупатися, вже пора котлету винимати, вже та яку котлету, звідки в тебе котлету, що ти насипаєш? Котлета. Клоуни, коротше, тотальні, просто жах.
І просто жаль людей, які потім приходять до мене, які бачать, що у мене з 99 із 100 угод 99 плюсів, і не на мільярд процентів з $1, а на серйозні гроші, на серйозні прибутки, то потім розказують, що ну його нахер, чому я от скоріше не знайшов цей проект. А я нагадую, що я можу собі спокійно дозволити нагнати реклами, от зараз буде прямо про це тема, нагнати реклами на свої проекти. Але ну то дебілізм, навіщо мені гнати рекламу на КРИПТОБАКСИ, там, на TikTok свій, на Instagram свій, на YouTube, якщо я заробляю на трейдингу, на крипті, на темках, на схемках, на арбітражі, туди-сюди. От навіщо мені гнати аудиторію, якщо я в ній, ну, скажімо так, не нуждаюся, якщо я роблю для душі, і хто кому потрібно, той мене сам знайде. І в такому випадку не буде хейту. Прийдуть тільки адекватні люди, які серйозні, які цим цікавляться, які хочуть заробляти. Я не потрачу ні сил, ні нервів, щоб доказати придурку, що він, скажімо так, придурок. Тепер з приводу цього, дивіться, пацани, коли ви бачите у інстаграмі рекламу, як вона називається, таргетирована реклама, де якийсь лисий чувак або на геліку 20-річний насипає, що він робить на фьючерсах 1000% в день, хоча до того він зливав людей на бінарних опціонах, то, ну, типу, майте розум. Який здоровий трейдер, який заробляє на фьючерсах зі своїми грошима, буде купувати рекламу для того, щоб якоби навчити всіх заробляти? Ну не прикалюйтеся, пацани, підписки видають по $350 у місяць, по 200, по 300, ну хер їх знає, я не цікавлюся. От, люди заходять, віддають з кишені гроші, і потім йдуть до мене і кажуть, тіп, сяк, сяк так, блядь, ну піздець попався, вибачаюсь за мат. Не ведіться ні в якому разі на це. На крипті можна заробити на фьючерсах тільки якщо знаєш те, що знаю я, і кожен учасник моєї закритої команди по трейдингу це підтвердить. Можеш зайти в Телеграм, написати мені в лічку, я тобі скину номер Телеграм кожного, ти спитаєш кожного. Тому що я їх маю небагато, я не всіх допускаю навіть за гроші, тому що, ну, я не маю бажання, чесно, працювати з придурками. Скажу, як є. І іноді навіть 10-15 людей я в день відхиляю по 100-150 доларів. Тобто я б заробив собі 1500, 2000 доларів за день, але я не приймаю цих людей, тому що вони тупі, я не хочу мати справи з школьниками або з придурками якимись неадекватними. Тому отак от. Йдеш в Телеграм, пишеш мені, я тобі скидую кожного, кожен тобі розкаже свою думку, без мене, без того, щоб я йому щось сказав. Отака от ситуація по цьому. Крипторинок буде далі падати, крипта ні в якому разі не буде локально зараз 150 тисяч доларів, тому що, дивіться, братва, я така людина, я завжди йду проти мас, я завжди працюю проти всіх, я завжди не так, як всі робив все життя, і в крипті так само. І в крипті так само, і в крипті це почало приносити дуже великий, скажімо так, бенефіт, профіт, прибуток.
Це почало прям мені, скажімо, ну не зря я, скажімо так, йшов завжди проти мас. Ну, прикиньте, 99 із 100 угод плюсові, і можеш зайти у відкритий канал, там кожна угода публікується, кожна угода публікується в цьому каналі, яка вже спрацювала або не спрацювала у закритому. Все там публікується, можеш погортати за півроку вперед і подивишся, які там результати. Але це не важливо. Чому ж зараз крипта не буде 150 тисяч? Дивіться, народ. Зараз задача великих китів не зрубати кеш на мальку, не зрубати кеш на хомячках. Тому що зараз їх задача зрубати кеш на середнячках. Хто такі середнячки? Це типи, які вже мають якісь гроші, бізнес туди-сюди, які вже побачили два цикли, і в третій цикл вони вирішили залетіти, купити крипту і чекати росту, купити біткоін, не зливати ні в якому разі і чекати росту. То як ринок піде вверх, якщо дуже багато знайшлося середнячків, які закупили біток по 30, 40, 20 тисяч, 18 тисяч і не хочуть продавати? Як зробити так, щоб вони злили і підняти крипту, щоб заробив 0,1%, ну типа ми і великі кити. Треба опустити ринок на тотальне дно, покачати там рік-півтора, і коли вже ці середнячки почнуть зливатися, коли вже весь світ увірує, що крипта все жопа скам, тоді вже за період кварталу ринок летить до 150 тисяч і люди заробляють. Ну, типа кварталу, двох кварталів, тому що може ще бути відкос, скажімо так, по локальному середньому рівні, там, ну, в районі минулого піку. І потім вже буде тотальний пік, скажімо так. От така от моя думка. Поки що ж все, що я казав, хто спостерігає, хто дивиться, хто читає КРИПТОБАКСИ, хто є у закритому каналі, хто торгує з нами на трейдингу, на фьючерсах, на дайтрейді, той знає, що ну, кожен, ну майже кожен, я не Бог, я людина, звісно ж, може все піти не так, як я кажу, але поки що все йде так, як я кажу, і ми вже встигли заробити. От недавно працювали знову по Луні Classic, по цій от першій. Я зробив 20 іксів за 2 години. Ну це жах, це просто 2000 відсотків, там півтори, 1400 і потім ще доробив. Вчора зробили, кожен день на ній робимо. Ну це просто ужас. Ти просто залітаєш на 100 своїх баксів в депозит, ти робиш 100 баксів 1000. Це факт, це кожну угоду, кожну одну угоду можна відслідити. Тому ні в якому разі, братва, братішки і дівчата, може, дивляться, ні в якому разі не лізьте от по цим рекламам, до цих от Богдасів Орехових, на мерседесах, на геліках. Ну не заробляють ці люди гроші, ну не заробляють. Мені впаде 100 тисяч доларів, я 95 тисяч доларів знову кину в роботу, 4 тисячі доларів відкладу і на тисячу доларів буду півроку жити. Я не куплю мерседес, тому що це, блядь, ну це безуміє, коли ти 90%, коли тобі людина каже, що 50% треба тратити на себе, а 50% інвестувати, ну що ти несеш? Ти що, придурок? На себе треба тратити 0,1%, а все інше вкладати в капітал. Ні в якому разі не лізьте до цих от придурків, братва, ну ні в якому разі не треба до них лізти. Краще піднімайте на трейдингу, краще вже зливайте самі, ніж до таких от дебілів лізти. От, якщо хочете заробляти, залітайте до мене.
В КРИПТОБАКСИ, вчіться, там є все, все чотенько, все безкоштовно. Якщо хочете в дейтрейдинг, залітайте у закритий канал. Місць буде ограничено, ціна буде рости, тому що мені не потрібні школьники. У них, по-перше, нема грошей, по-друге, вони неадекватні. У дорослих людей є і гроші, і адекватні, тому, типа, ціна от буде рости, мені ці гроші, типа, аля не треба. Вот. Але безкоштовно не можна давати, тому що дай вудочку, не дай, скажімо так, рибу. Хто в темі, той знає. От така от у нас ситуація по крипті. Я надіюсь, хоча б чуть-чуть ви з цього корисне взяли. Якщо хоч одній людині це допоможе, як допомогло мій час собі, то я буду дуже радий. Краще вже, якщо у вас є серйозні гроші, то йдіть на тренінги, таких як Маргулан. Навіть той же Інстардінг, він, ну, починав з бінарних опціонів, але потім піднявся на крипті, потім піднявся на інвестиціях і зараз ходить з такими серйозними людьми. Навіть до нього варто піти. Але у мене є знайомий, навіть брат у його закритому каналі, і там, ну, типа, аля шляпа каже, ну відносно шляпа, дуже шляпа. Можливо, стоїть тільки піти ради того, щоб бути, скажімо так, у тімі, тому що кругом нього серйозні люди. Але щоб там прям заробити, це дуже-дуже неможливо, скажімо так, з малими грошима. От така от ситуація. Заробити можна тільки локально на дейтрейдингу, щоб потім вже вкладатися в спот. Отака ситуація, братва. Надіюсь, щось ви корисне все-таки взяли, щось ви візьмете для себе. Обов'язково підписуйтеся на цей канал, розвиваємо український YouTube, залітайте в КРИПТОБАКСИ, підписуйтеся туди, ставте лайк на це відео і пишіть в коментах щось, щоб виграти 1000 гривень. Ну, умови стандартні: лайк, підписка, в коментах пишеш, чим займаєшся, де працюєш, скільки заробляєш, будь-що напиши, що цікаво, або що витяг цікаво з відео, і ти вже автоматично участвуєш у розіграші. Ітоги розіграшів я періодично закидую в Інстаграм, тому хто хоче подивитися, хто виграв, підписуйтеся на нього. Отака от ситуація. Ну, а наразі, як завжди, бажаю вам удачі, успіхів і прибутку.